Субота. Дощик моросить, по шибці стукає завзято, а я чекаю вже ту мить вам знову вірш подарувати. Вітаю, друзі! Сьогодні я продовжую читати свої вірші із циклу «Хроніки війни». Цей вірш я написала 25 березня 2022 року. Називається він «Вже 30 днів війни». Вже 30 днів війни. А Україна є, була і буде. Хотіли ви, щоб стали ми раби, щоб з квітами вас зустрічали люди. В імперських планах ваших ціль одна – підкорення і знищення народів. Ох, скільки наробили ви вже зла! І в цей раз ви знали, все безкарно буде. Та навіть у найгірших снах вам, самодурам, не могло й приснитись, що тут на вас чекає повний крах, що в Україні вам судилось зупинитись. Бо мужній, гордий воїн наш народ не потерпить ворожої навали. Життя Росії ставить він на кон. Що, визволителі, цього ви не чекали? Прославиться Вкраїна на віки. Оскаженілому російському ведмедю ми вирвемо зажерливі клики й нову історію для внуків нам писати треба.